Привіт! Зараз хочу показати вам вишиті предмети, які бабуся вишивала власними руками і використовувала для декору будинку. Найперше, ми знаємо, що це можуть бути серветки. Так, вишиті серветки такого великі, квадратні, прямокутні, для того, щоб накривати різні шафи, тумбочки і прикрашати. Їх є дуже багато, як підставка під свічку. Так, ось такі красиві, різні кольори. Так, серветки. Так, також ми знаємо рушники. Наприклад, цей рушник, він іде для Пасхи. Тут пише «Христос Воскрес», кошик, і його використовували, щоб накривати пасхальний кошик і прикривати пасху, ковбасу, писанки від пилу. Він використовувався один раз на рік. Такий він двосторонній, під розмір кошика. І це також так робили. Тут ось це є скатертина на стіл. Вона великого розміру, це лише четвертина, вона вдвічі більша, ось така. Її нею покривали стіл, коли приходили гості, або просто так. Ось такий ось рушник, так само для декору, щоб накривати різні тумбочки. Багато різних серветочок. Ось ці ось вишиті квадрати — це прикрашати стільці, так, щоб стільці були красиві. В одному дизайні, їх тут є дві штуки. Так, це також різні серветки. Це ще моя бабусина сестра вишивала, яка вже померла. Так, і це все ось такі різні квіткові дизайни, так, серветки на подарунок. Наприклад, це подарункова серветка на весілля. І тут пише: «В сім'ї хай буде згода і любов».
Побажання на весілля. Ось такі ось серветки. Ще один, коли є подушки. Так, також декорували подушки. У мене є декілька тут прикладів. Блакитний дизайн. Це наволочка, всередину йде подушка, і це така вишита подушка. Ось, незакінчена робота. Це зворотня сторона, а це лицева сторона. Така одна подушка тут є. Зараз я вам... Ось дивіться, отака невеличка декоративна подушка. І це її пара. Багато роботи, красивий дизайн. Це ось така подушка. Ще одна така стара, стара-стара, тут вже тканина порвалася, потерлася, але вишивка тримається. Є ще такий, це також для подушки, але це лише верхівка. Так, тобто воно ось так, і подушка йде вниз. І у мене є дуже старе фото. Дивіться, тут на фото мій дідусь Ігор, а це його бабуся. І це фото зроблено у Сибіру в 1960 році. Дідусю тут, коли йому було 5 років, його виселили з мамою і з рідними у Сибір, тому що його тато був в УПА. І окрім того, що саме фото дуже цінне, ми бачимо тут така подушка, вишита подушка, вишите покривало на ліжко. Це дуже особливе фото. Так, і крім того, <laughs> те, що дуже-дуже особливе, це вишиті штори. Вишиті штори обрамляли вікно, але також ними прикрашали двері. Для дверей треба верх і дві бокові частини. І ось, наприклад, це є для верху. Тобто були ось такі широкі двері, і це було для верху. І такий самий дизайн, тут є оранжевий дизайн.
І, наприклад, ось ця частина — це одна бокова частина. Неї ось так загортали, тут кріпили, і вона була аж від стелі до підлоги. І це була така прикраса. Зараз так вже не декорують. Це було раніше. Зараз це бабуся просто зберігає, каже, треба палити, чого воно буде лежати. Ось так. А ще є інший дизайн. Тобто, от скільки кімнат в будинку, стільки мало бути таких ось прикрас. І це все вишивала бабуся. І ось так. І ось, наприклад, дивіться, тут ми бачимо тумба, де зберігається посуд. Зверху вишита серветка, так? І ось тут вишитий рушник. І вони прикрашають ось таку тумбу. І так по всій хаті вишивка мала бути всюди.